Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок 83. Мандрівка Україною. Розгорніть свої зошити на сторінці 8. Тема нашого уроку – туристичний маршрут Дніпропетровською областю. Узагальнення вивченого. Запитання до уроку. Які туристичні об'єкти Дніпропетровської області ти пам'ятаєш? Налаштуємось на урок, переглянемо відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
О, Дніпропетровська область процвітає. Тут руду залізну здавна добувають. Тут Дніпро бурхливий і кургани скіфські, і відомий в світі розпис Петриківський.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Пригадаємо вивчене, виконавши завдання 2. Обери правильну відповідь. До списку об'єктів нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО внесено. Так, правильно, це Петриківський розпис. В селищі Петриківка. Установи відповідність. Курган Товста могила. Що там знайшли? Так, золота пектораль. А курган Чортомлик – срібна ваза із зображенням скіфів.
Пригадаємо туристичний маршрут Дніпропетровської області. Прочитаємо назви туристичних об'єктів і підкресли назву того, що пов'язаний з видобутком корисних копалин. Читаємо. Селище Петриківка, Скіфські кургани Товста Могила і Чортомлик, залізорудний кар'єр у місті Кривий Ріг. Що пов'язано з видобутком корисних копалин? Так, це залізорудний кар'єр у місті Кривий Ріг. Підкреслили назву. Виконаємо вправу 4. Натисніть на паузу, прочитайте уважно запитання, оберіть правильну відповідь. Отже, на які руди багата Дніпропетровська область? Відповідь: на залізні. Що виплавляють з руд? Метали. До яких металів належить залізо та марганець? До чорних. Так, і ще в першому питанні відповідь В, і на марганцеві теж. І рухаємося далі. Пригадай і розкажи, яку роль відігравали метали в історії розвитку людства. Яке значення вони мають у житті сучасних людей? Пригадайте життя людей до нашої ери. Пригадайте, як називаються ці періоди і як змінилося життя людей з видобутком металів. Залізна доба.
Та й про сучасність не забудьте. Все навколо вказує на те, що прогрес без видобутку залізної руди, мабуть би, не відбувся. Переглянемо відеофрагмент про видобуток залізної руди в кар'єрі поблизу Кривого Рогу. Дуже цікаве відео. Поширимо наші знання, прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
Кар'єр з видобутку залізної руди поблизу Кривого Рогу – один з найбільших в Україні та світі. Обриси кар'єру можна побачити навіть з космосу, такий він великий. Подібні унікальні об'єкти приваблюють туристів. На горі кар'єру є оглядовий майданчик, з якого відвідувачі можуть спостерігати за видобуванням залізної руди.
А чи хотілося б вам відвідати цей кар'єр? Мені так страшенно захотілося побувати на цьому оглядовому майданчику. Але, звісно, так, дочекаємось миру і обов'язково відвідуємо всі місця нашої славетної України.
Перевір розуміння тексту довідки, познач правильні твердження. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Що ж, перевіримо, як ви виконали завдання. Де у нас правдива інформація? Обриси кар'єру можна побачити з космосу і на горі кар'єру облаштовано оглядовий майданчик для туристів. Попрацюємо як справжні мовознавці, але спочатку пригадаємо правило. Правила переносу. Знак м'якшення й апостроф від попередньої букви не відривають. Наприклад, скринька, кав'ярня або кав'ярня. Поділи слова для переносу за зразком. Кар'єр. Натисніть на паузу, попрацюйте самостійно. Що ж, перевіримо, як можна. Слово «об'єкт» переноситься одним способом. Об'єкт. А от слово «пам'ятка» можна перенести двома способами. Пам'ятка або пам'ятка. Але апостроф від попередньої букви не відриває. Кам'яний теж можна двома способами. Кам'яний або кам'яний. Рельєф. Рельєф. А також рельєф. Наступне завдання. Поділи для переносу слово Дніпропетровська. Але щоб легше було ділити для переносу, ми з вами пригадаємо, що слово переносять по складах. Давайте розділимо слово Дніпропетровська на склади. Дні, Про, Пет, Ров, Ська. А тепер спробуйте різними способами його поділити. Подивіться, скільки тут складів. То вже тут буде не один спосіб. А скільки способів буде, ви самі порахуєте. Отже, переносимо. І так, перший спосіб. Дні Пропетровська перенесли. Раз. Другий спосіб. Дніпро Петровська перенесли. Два. Третій спосіб. Дніпропетровська перенесли. І четвертий спосіб. Дніпропетров Аська перенесли. Отже, скільки способів нарахували? Запишіть. Якщо ми вже почали записувати числа за допомогою цифр, то, мабуть, час нейробіки відбуде. Повторіть і розкажіть таблицю множення і ділення на 4. Скористайтесь сторінкою 39. Повторили. А зараз візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Записали відповідь? Перевіримо.
Записали відповідь. Перевіримо. І остання перевірка. Підсумкуємо вивчене про Дніпропетровську область. Позначте герб Дніпропетровської області. Отже, ось цей варіант. Щит поділений навскіз. На верхньому полі у нас зірки, внизу козак. Пригадали це. Охарактеризуй Дніпропетровську область за планом. За потреби скористайся картою на сторінці 42. Загальні відомості, географічне положення, рельєф і корисні копалини, водойми, туристичні об'єкти області. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Перевіримо. Область утворена 27 лютого 1932 року. Адміністративний обласний центр – це місто Дніпро. Географічне положення. Розташована область в південно-східній частині України. Межує з Кіровоградською, Полтавською, Харківською, Донецькою, Запорізькою, Херсонською, та Миколаївською областями України. Немає виходу до морів. Рельєф і корисні копалини. Рельєф рівнинний. Є багаті родовища залізних й марганцевих руд. Водойми. Головна річка області – це Дніпро. На ній розташовано багато водосховищ. І пригадаємо туристичні об'єкти області. Для цього ми з вами переглянемо сторіночку 8. І так, туристичні об'єкти. Це селище Петриківка, Скіфські кургани, Товста могила і Чортомлик, залізорудний кар'єр у місті Кривий Ріг. А зараз попрацюйте з контурною картою країни, сторінка 45. Познач Дніпропетровську область, її обласний центр і річку Дніпро. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. Отже, давайте поглянемо, як ви виконали це завдання. Позначили Дніпропетровську область, підписали, обласний центр Дніпро і річка Дніпро. Пам'ятаємо, як ми записуємо назву річки? Вздовж Дніпро.
І ось так вздовж ми повинні декілька разів написати Дніпро. Так, виконали завдання. Отже, на цьому наш урок закінчено. Я гадаю, що ви добре узагальнили вивчене і будете знати навчальні одиниці, пов'язані з Дніпропетровською областю. Я прощаюся з вами до наступного уроку.